Киця. Ivan Franko. Плакала киця на кухні, аж її очиці попухли. Чого ти, киценько, плачеш? Їсти чи питоньки хочеш? Їсти ні пити не хочу, з тяжкої жалості плачу. Сам кухар сметанку злизав, на мене кицюню сказав. Хтів мін лапки побити, чим буду ходити? Скаж, скажи ж нам, киценько мила, як тися в нього просила? Я му сказала: ой, пане, най тобі жаль мене стане, не бити кицю мізерну, я тобі шкоду поверну. Настане ранок майовий, піду я в поле на лови, походжу мало чи много, зайчика зловлю малого, тобі принесу живого, воробці в стрісі укриті і перепілонька в житі, все те моя буде здобич.